Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor UA-Forever. Отже, собака алабай або середньоазіатська вівчарка. Їдучи в розплідник алабаїв, який називається Loving Angel, що в перекладі «люблячий янгол», я й не підозрював, що моє ставлення до цих собак зміниться. Я собі уявляв, що напевно доведеться знімати їх, стоячи за межами вольєру, а в кращому варіанті, що господарі будуть водити їх на повідку. Я й раніше бачив і знімав алабаїв на собачих змаганнях і знав, що це великі собаки-сторожі. І один тільки гавкіт цієї собаки може налякати любу людину. Проте виявилось все по-іншому. Це дуже милі великі собаки-янголи. Недарма господарі цих собак назвали свій розплідник «Люблячий янгол». Ми ходили вільно по подвір'ю в оточенні цих велетнів. Гладили, обнімали і знімали їх, як хотіли. Я не помітив в очах цих собак жодної нотки агресії до нас. Скоріш за все, без господарів алабаї нас би не пустили на подвір'я і могли б навіть розірвати. Проте з господарями вони просто чудо. Це означає, що ці алабаї добре навчені, утримуються в хороших умовах, а господарі ставляться до них з любов'ю і повагою. Історія алабая походить з глибини століть і навіть тисячоліть. Це одна з найдавніших порід собак. За деякими джерелами їм біля 5000 років. Середньоазіатські вівчарки формувались як порода народної селекції на величезній території, що тягнеться сьогодні від Каспійського моря до Китаю. У цій породі тече кров найдавніших собак Тібету, а також собак-пастухів різних кочових племен і бойових псів Месопотамії. Вона тісно пов'язана з монгольським вівчаром і тібетським мастіфом. За час свого існування алабаї використовувались для охорони худоби, караванів і житла господаря. Важкі умови існування в минулому і потреба протистояти вовкам та іншим хижакам визначали зовнішність і загартували характер цього собаки. Зробили його сильним, безстрашним та навчили економно витрачати сили. Шанувальником алабая є колишній президент Туркменістану. За його ініціативи в Ашхабаді відкрили позолочений пам'ятник алабаю. Навколо пам'ятника розташовані монітори, на яких транслюють відео за участі цих собак.
А це порівняння висоти пам'ятника Алабаю з іншими відомими статуями. Саме слово «алабай» має тюркське походження від слів «ала», що означає плямистий колір, та суфікса «бай», який підкреслює плямистий колір собаки. У багатьох країнах є свої національні різновиди алабаїв. Загалом кінологи розрізняють 13 регіональних різновидів алабаїв. Найвідоміший є туркменський. Це великі собаки. Стандарт визначає тільки нижню границю зросту. Верхньої межі нема. Часто це 70-75 см у холці. Хоча подейкують, що в отарах зустрічаються собаки заввишки 1 метр і навіть трішки більше. Це справжні гіганти. Шерсть у них груба і коротка, до тіла прилягає дуже щільно, прикриває густе підшерстя. Така шерсть – чудовий захист від пекучого сонця та від холодного вітру. На перший погляд алабаї здаються неповороткими і навіть повільними та дуже спокійними. Проте вони мають вибуховий характер, дуже чутливі і здатні на блискавичний стрибок. Це потужні, незалежні та сміливі собаки з сильним характером і природніми охоронними інстинктами. Вони відрізняються хорошим інтелектом, проте можуть бути досить впертими та самостійними у прийнятті рішень. Алабаї надзвичайно віддані своїй родині і готові захищати її за будь-яких обставин. При правильній соціалізації вони добре ставляться до дітей в сім'ї. Характерною особливістю породи є їхня врівноваженість та спокій у звичному середовищі. В цьому я переконався особисто. Але при виникненні загрози вони миттєво реагують. Таких собак краще заводити, коли ви маєте досвід поводження з великими собаками. А якщо ви початківець, то потрібно пройти курс навчання з собакою у кінологічному клубі. І головне, ці собаки вразливі до приниження. Ніколи не бийте алабая. Кращий шлях до серця собаки лежить через розуміння та взаємну повагу. Шановні українці, можливо, хто хоче завести собі цю чудову собаку породи алабай, я пропоную звернутись в розплідник середньоазіатських вівчарок, який називається Loving Angel, що в селі Мошни на Черкащині. Тут ви зможете отримати якісних цуценят з документами родословної, вже чіпованих і вакцинованих. Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Також можете звертатись до них через Facebook. Посилання на їх контакти будуть в описі відео.
Догляд. Напевно, вже всі зрозуміли, що алабай не для квартири. Найкраще заводити цих собак, хто має власний будинок з просторим подвір'ям, де можливо організувати окремий вольєр. Необхідно, щоб була надійна огорожа всієї садиби, оскільки ці собаки мають сильний територіальний інстинкт. Обов'язкова рання соціалізація собаки та послідовне виховання з чіткими правилами. Алабай і життя на ланцюгу біля будки – поняття несумісні. Це повинен розуміти кожний потенційний власник алабая. Не забувайте, алабай – це породиста собака. Тому потрібне і відповідне ставлення, навчання, утримання та годування собаки. Якщо нема таких умов, то краще взагалі не заводити таку собаку. Друзі, наприкінці відео буде цікава рубрика «За лаштунками». Про те, як ми їли шашлики з алабаями та доїли козу для малих алабайчиків. Друзі, багато відеокадрів було відзнято за допомогою Федерації поліцейських собак КУПАУ. Це професійна міжнародна організація, що займається сприянням органам правопорядку, приватним охоронним компаніям та цивільним особам. Федерація проводить навчання професійних кінологів-спеціалістів, веде племінну діяльність, проводить оформлення і видачу родоводів собак та оформлення документів на щенят. Займається проведенням виставок та змагань. Приймає на навчання собак різних порід та віку за всіма курсами навчання. Також проводить навчання фахівців по зоопсихології. Надають таку послугу, як готель-пансіонат для собак з курсом навчання при бажанні господаря. Телефон 097 415 32 42. Також дивіться посилання на їх Фейсбук в описі відео. Знаєте, за свою блогерську діяльність я знімав багато різних породистих собак. На моєму каналі є багато різних відеороликів про них. Було таке, що я побоювався деяких собак, знімаючи їх. Одна із них навіть напала на мене. Було таке, що деякі собаки уже побоювались мене. Було і нейтрально, що ні собака, ні я не боялись одне одного. Але те, що було на зйомках алабаїв, перевершило всі мої очікування і уявлення про цих собак. Дивіться далі рубрику «За лаштунками».
Ти гарнюсінький, да, маленький.
Ду.
Хто це таке, розкажіть?
Це наш хан Батир.
Хан Батир.
Азіз хан Батир.
Це саме основний самець, осеменитель чи ні?
Ні, ні, в нас ще є старший. Це молодий кабель, йому 1,5 року.
Ага. Ага.
Він до нас приїхав з одеського питомника Азіз в Одесі.
Ага.
Власник Настя Семененко. Дуже гарні в неї собаки. У мене три собаки з того розплідника.
Ага.
Ну, от дивіться, такий красень. І дуже слухняний хлопчик.
А скажіть, як давно ви займаєтесь розведенням алабаїв?
Саме розведенням алабаїв я займаюся 8 років. А взагалі в кінології я вже більше 30 років.
8 років, так? Ага, і ви по професії кінолог взагалі-то, і вчились на кінолога.
Так.
І як називається ваш питомник?
Наш розплідник називається Loving Angel.
Чи...
Люблячий ангел.
А вас...
От так, і ноги до землі не достають.
І можна скакати, да? <laughs>
Поїхали, Сірий. Да. Дай лапу.
О, вообще клас.
Молодець. Да.
А ще раз.
Ай, красавець.
Я не зловила.
А ну ще раз.
Дай лапу, Серый. Дай лапу. Ай, молодець. Молодець. Розумничок, мам.
Розум. Ти такий великий. Лялік, повернися.
Лялік, повернися. Лялік, ну хто це задом повертається до
Лісу.
Лялік, іди,
камери?
Да, Іра, позви його.
Лялік, повернись сюди.
Лялік.
Лінія.
Лялі.
Да.
Да.
Все, хватить, я його не можу вдержати.
Лялік. Отпускайте, отпускайте.
Ох, і
Так, ось якраз сьогодні ми отримуємо щенячі карточки, проходимо актіровку цих щенків, посвящення в алабаї.
Ага. Ага.
Ми тепер уже з родословними.
Ну, я вас вітаю з цим.
<laughs> Ми вже все повноценні.
Це вже собачки готові до повного життя. До повноцінного.
Да, все.
В інших
Так,
Будуть чіповані
господарів.
чіповані, вакциновані будуть, все як
Да.
зі свідоцтвом.
полагається. Да, і зі свідоцтвами про народження. Як у діток у наших маленьких є свідоцтво про народження, так і у наших діток.
Ага. Серий, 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 серий.
Малявочок.
Во-во-во-во-во-во-во. <laughs> Облизав мені камеру. Ну що, красуня? Що, красунечка? Що? Що, красунечка? О.
Що, дівки?
Все. Боже, скільки їх. І всі. І в кожного є своє ім'я, чи ще немає?
18. Ще немає. Будемо придумувати все.
А це їхня мамка?
І одна мамка, і друга мамка.
Ні, ну а хто іменно конкретно народив їх?
Кого?
О, це цуценята ці.
Ось о, дві.
А, дві мамки. І це вони обидві вивели.
Да. І бачите, як вони мирно і дружно живуть між собою.
Да-да, я бачу.
Вони разом годують, разом убирають за ними, разом доглядають.
Ага. А вони не ділять своїх на чужих цуценят?
Ні.
Тобто для них всі цуценята однакові.
Да.
Це хорошо.
От, знаєте, я наскільки боялася, наскільки переживала, думаю, що дві суки одночасно погуляли, як же ж вони будуть із щенками?
Ага.
Я боялася, що будуть драки, що будуть розборки.
Блін, трохи. Ага.
Ні. В одній кімнаті в будинку народили, разом кормили, разом доглядали. Щенки як почали вже трошечки отак передвигатися по комнаті. Хто до кого підповз, там і мама.
Тепер переведемо.
Да? Сьогодні ми отримуємо наші щенячі карточки, тобто це наша, як то кажуть, доказ нашої приналежності до породи середньоазіатських вівчарок. Проводиться буде огляд щенків, тобто актіровка, чи правильний прикус у щенків, чи правильні постава лапок, все буде перевірятися. Щіночки будуть чіпіровані, вакциновані і на момент переїзду до нових власників будуть готові. Красунчики. О, ну, пішла цілуватися.
Да. О, дякую, дякую, дякую.
Та як я не пахнула свою.
Дякую. Ти прийшла мене потягай, да. Дякую. Дякую.
Да. Ні, азіати.
Во, козак настоящий. Лялік шапка.
Льолік, що ти робиш?
Віра, цілий день ще.
Тут господар прийшов, хан прийшов.
Козак.
Козак!
Ну ви ж його ханом прозвали.
Козак настоящий. Во, козак.
Йдемте туди на простір. Це в нас самець і самка. Ну назвіть їхні імена.
Козак і козачка.
Козак і козачка. Імена назвіть.
Козак, повернися.
Хан Батир і Хатира.
І Хатира. Хан Батир і Хатира в козацькій одежі. В українській козацькій одежі.
Українські азіати.
Українські азіати, можна так сказати.
Глянь.
Це у нас солоха, а це у нас буде вакула.
Да.
Можна і так сказати.
Во. Ну чим не солоха?
Клас.
Похоже.
І вакула.
Ще чорта не вистачає, да?
Не хвата.
<laughs>
Осталось тільки сірого взяти.
Да.
І буде чорт.
Що, в мене рожки є?
Це ж актриса, вона так уміє кривлятися, вона так уміє так бебекати.
Так, я знімаю, як ви його роздіваєте. <laughs> Прикол.
Батирчик, батирчик, манені. Ти такий манені. Манюсь.
Ну, чесно, якщо зненацька такого батира побачить, можна розрив серця отримати.
Можна впісятися і вкакатися.
Да.
Але вони такі добрі, боже, великі й добрі.
Побігай там, Батира, тебе познімаю.
Ага.
Хай на них побігає, вони не хочуть без поводка.
Ну, хай, да, сам побігає.
Великі й добрі.
Без поводка хай побігає, да. А що значить алабаї? Ми чужі люди для них, але вони дають себе гладить. І доволі виховані собачки. А ось о, ляля ходить.
В нашому розпліднику Loving Angel зараз багато маленьких цуценят, їм потрібно молочко. Наша козочка Мілка годує їх.
Все?
Да.
Дуже дякую.
Ого, скільки молока. Ого.
Ну да, молока багато.
Ну, своє дає швидше.
Козочка Мілочка нам дає молочко. Да, козочка? А ну скажи ме.
Я щас зайнята. Ого, скільки молока.
Да. Молодчинка козочка. Дивимось на алабаїв і на накритий стіл, яким нас хочуть пригостити. Алабай скромний, але порядочно клянчить. <laughs>
Не відмовиться, якщо щось дадуть.
Да.
Смиренно, смиренно, смиренно просто.
Самовольно зі столу нічого не бере. Це вже, значить, собаки навчені і дуже хорошо. Ви бачите, який стіл? Запахи він відчуває, проте самовольно не бере.
А три оставляємо на шампурах.
Чудові господарі алабаїв зараз нас пригостять фірмовим шашличком.
Ось.
Дорогим гостям завжди раді.
А ось сам і алабай прийшов.
Мені, мабуть, той самий крайній, мені самий незажарений.
Ага.
Бо мені не можна. Жовчний удар.
Так, хто ще буде з шампура їсти?
Ось бачите як? Люди їдять шашлик, а алабаї, як ти кажеш, Алла, скромненько просять.
Да-да-да.
Чи як?
Клянчить.
А, скромно клянчать.
Клянчить.
За столом ведуть вони доволі чемно.
Голова. Вот так?
Дуже чемно ведуть себе за столом алабаї.
Да. Точно.
Бери ще шматочок дай йому. О, ох, як з вилки їсть красиво алабай. А ну ще трішки.
Гаряче, зараз гаряче воно
А, гаряче, да, його холодить треба. Але дивись, щоб гаряче йому не було дійсно, блін. А то пече собі піднебіння. Гаряче, да?
Горячий, не понял? Я не горячий вже. А друга, іди сюди, подруга.
<laughs> А друга ось соромиться підійти, а друга соромиться підійди.
Аліса? Аліса, іди сюди.
Аліса, іди по порцію шашликів, Аліса.
Я.
Давай, бери шашлик.
Ой, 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 ой.
Ой, ой, ой.
Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой, шашличок їдять. Ай.
<laughs>
<laughs> Ох і скромняхи алабаї.
Ми такі скромняшки, ми такі скромняшки, ми такі скромняшки.
Ой, клас.
Да.
Як смачно, да?
Не те слово.
Хороший шашличок їж.
Ну, я хороша.
Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin. And I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.